Друзі, доброго дня! Сьогодні 3 липня 2023 рік, виноградник Київщина, Західне передмістя. Сьогодні хочу поговорити про чеканку, тобто обрізку верхушок винограду. Ось я цей ряд вже зробив, прочеканив, пройшовся. Тут от деякі такі більш низенькі поки що ось залишив. Ну, в принципі, можна їх також прищипнути вже. Лозу десь залишаю пагони по не менше 2 метрів, 2-2,5 метри. Ну, я ж рахую, що цього вистачає, щоб прокормити грону. Тим більше ось на пасинках, ой, вірніше на пагонах ростуть пасинки. Я їх також видаляю. От. Ну, але залишаю по два, по одному листочку. Ну, ось перед нами, наприклад, пасинок я ще не видалив. Ось із пазухи листка виріс. Ну, я залишаю один листочок. Ось обломую, так обрізаю, чи обломую, і один листочок залишаю. Тобто, якщо ще плюс пасинки будуть, тобто листки з пасинків, то цього повністю вистачить, щоб грона визріла гарно і також лоза визріла. Ну, основна причина, чому я роблю чеканку, друзі. Можна було б залишати от звисаючий приріст, щоб він так до землі висів. Але ж, як я вже колись говорив, я помічаю, що в першу чергу на цих молодих листочках, на пасинках або ж на ось таких, ну, верхушках чіпляються оці грибкові захворювання, це в першу чергу. І щоб уже на стадії визрівання ні з якою там препаратами хімічними навіть не підходити до винограду, то я ось займаюся зеленими операціями, тобто це дуже важлива операція видалення пасинків, ну а також чеканка. От. Ну, перед нами, друзі, кущ винограду Тхортон, сорт Тхортон, це американський кишмиш. Має отакі цікаві, довгі, рихлі грона. Ну, про нього відео я хочу зняти окремо. Цей сорт винограду вартує, друзі, уваги. Ну, а сьогодні займаюсь чеканкою винограду, тобто обрізкою верхушок винограду, а також обломкою, ось обломую листову масу, тобто листя, яке росте до грони. Листя, а також пасинки. Ну, тобто, все, що до грони от росло, тут я все повидаляв. Ну, ось тут пішла вже далі затіняюча сітка. Я тут також прочеканив, як бачимо. Навіть у цьому році довелося мені і ось такі вусики тут видаляти, тому що чіпляється вусик за сітку і потім дуже тяжко його відривати, відрізати звідти. Пошкоджує сітку, дірки робить. То я в цьому році навіть практикував от обрізку вусиків. Ну, цей ряд, як бачимо, ще я нічого не робив. Ось. А буду робити ось таким от інструментом. І, друзі, ось так обрізав. Тут також обрізав, залишив 2,5 метри. І далі пішов, пішов. Це не складна така операція, робота, але дуже важлива. Ось, обрізав все. Тут десь на пагоні залишається порядку 30 і більше листочків. І я рахую, що цього достатньо. Ну, навіть я вже не перший рік так практикую, то я знаю, що цього достатньо, щоб визріла грона. І також, що немало важливо, щоб визріла сама лоза. Ну, друзі, ще хочу сказати, от є такий міф, що між виноградними рядами нічого не росте. Як бачимо, ось прекрасно росте картопля, вже починає лягати. Так само ростуть між рядами винограду ось помідори. Ось починають зав'язуватись. Росте, одним словом, все. Огірки, також огірочки ростуть. Ну і виноградні саджанці також, друзі. Так що можна все саджати. От у мене відстань тут 3 метри ряд від ряду. Як бачите, прекрасно все росте. Ну ось тут я ще не чеканив, оцей ряд ще не дійшов. Як бачимо, вусики я тут пообрізав майже всі. Ось. І буду далі продовжувати сьогодні йти і укорочувати оці верхушки.
Ну, ось така, друзі, тема сьогоднішнього ролика. Дякую всім за перегляд. Дуже дякую. Велика подяка за підписку. Я на такому емоційному підйомі набрав 1000 підписників, тобто маю у себе на каналі. За що, друзі, вам велика-велика подяка. Це стимулює для подальшого розвитку каналу. Все, всім до побачення, міцного здоров'я і до зустрічі на каналі РОДЗИНКА UA.